Вітаємо, шановні клієнти! Сьогодні ми представляємо до вашої уваги посудомийну машину Miele G сімдесят п'ять дев'яносто S C V I. А це якість, комфорт та технологічність, що поєднуються в одному приладі. Ідеальне освітлення для максимальної зручності. З Brilliant Light кожна тарілка та келих стають на своє місце легко та швидко. Технологія Sensor Dry завжди підлаштовується під ваші потреби, забезпечуючи бездоганне сушіння кожного разу. Завдяки технології Brilliant Glass Care ваші найулюбленіші бокали завжди будуть сяяти бездоганно. Програма делікатного миття очищує лише при сорока п'яти градусів, а тримач бокалів Flex Care з силіконовою оббивкою міцно, але бережно утримує ваші келихи. Використовуйте свою посудомийну машину, навіть якщо її не завантажено повністю. Завдяки спеціальному датчику більше не потрібно чекати повного завантаження машини. Економія води без втрати ефективності завдяки інноваційній технології подачі води. Завдяки інноваційній системі Miele Home можна використовувати весь потенціал своїх приладів Miele і зробити своє повсякденне життя комфортним. Усі побутові прилади Miele можна зручно і безпечно об'єднати в мережу. Зручність управління на новому рівні. Достатньо просто стукнути по дверцятах, і вони відкриються самі. Функція, якою ви будете користуватись щодня – Knock to Open. Відмінні результати завдяки AutoDos, першій у світі системі автодозування з інтегрованим модулем PowerDisc. Посудомийна машина та порошковий гранулянт працюють у злагодженому поєднанні. У середньому одного диску вистачає на двадцять програм без необхідності поповнення. Крім того, він завжди дозує потрібну кількість порошкового гранулянту, заощаджуючи ваші гроші і водночас піклуючись про навколишнє середовище. Забудьте про краплини води на посуді завдяки функції Auto Open, яка робить сушіння ефективнішим та бистрішим. За допомогою вентилятора тепле вологе повітря виводиться з мийної камери, дозволяючи повністю висохнути навіть складним предметам завантаження, таким як пластикові миски. Підганяйте простір під ваші потреби з три де-піддоном Multiflex. Це вдосконалений піддон для столових приладів. Також він здатен умістити навіть такі дрібні предмети, як чашки для еспресо. Кожна тарілка знаходить своє місце завдяки продуманому дизайну кошику FlexLine.
Безкомпромісні результати за мінімальний час. З програмою Quick Power Wash ви будете здивовані. Ця програма дає змогу досягти найкращого результату очищення та сушіння посуду середньої забрудненості за п'ятдесят вісім хвилин. Функція, на яку можна покластися. Для уникнення підтоплення всі посудомийні машини Miele обладнано системою Waterproof. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступних відео. Miele – все краще і краще.